А воно там далеко-далеко пливе кораблик. Я його так смутно бачу, а ось видно. Бачите, як катер якийсь невеличкий пливе. Тут катера, да, під берегом плавають. Що саме цікаве, не бачила тут кораблів. Ні разу, жодного разу не бачила. Це ми скільки тут, ну, ми тут недовго, але не бачила, щоб кораблі плавали. Оце бачите, який океан бушуючий. Людей багато на пляжі, але не купаються. Прохладненько сьогодні. У нас воно наш грибок оцей зонтик прям весь вже потріпало. Ну, а все равно вода тепла. Тепла водичка. Що там казати? Ну, коли виходиш на берег, то прохладно, того люди не купаються.